Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке екосистема, які зв'язки існують всередині екосистеми та чому вони дуже важливі.
Екосистема – це великий будинок, де всі друзі. Уявіть собі, що екосистема – це великий будинок, де живуть різні рослини, тварини та інші істоти. Вони всі дружать і допомагають один одному. Наприклад, рослини дають їжу тваринам, а тварини допомагають рослинам розмножуватися. Що ж таке екосистема? Екосистема – це спільнота живих організмів, рослин, тварин, мікробів та їхнього середовища проживання – повітря, вода, ґрунт, які взаємодіють між собою. Вони залежать один від одного, як мешканці одного будинку. Взаємозв'язки в екосистемі – ниточки дружби. Уявіть собі, що екосистема – це велика родина, де кожен член має свою роль, і всі вони залежать один від одного. Взаємозв'язки в екосистемі – це ниточки, які з'єднують усіх мешканців цього будинку. Які ж бувають взаємозв'язки? Наприклад, харчові зв'язки. Це як у родинному обіді, де кожен знає, хто що їсть. Рослини – це кухарі, які готують їжу з сонячного світла. Травоїдні тварини обідають рослинами, а хижаки їдять травоїдних. Наприклад, у ставку. Водорості – їжа для равликів, равлики – їжа для риб, риби – їжа для чапель. А чаплі завершують цей харчовий ланцюг. Наступний взаємозв'язок – це конкуренція. Це як змагання за місце під сонцем або за шматочок пирога. Рослини змагаються за світло, воду та поживні речовини, а тварини – за їжу та територію. Наприклад, у лісі. Високі дерева змагаються за сонячне світло з низькими кущами. Наступний вид взаємозв'язку – це симбіоз. Це як дружба, де всі отримують користь. Серед симбіозу розрізняють наступні види – мутуалізм, коменсалізм та паразитизм. Зараз розглянемо їх детально. Мутуалізм – це коли всім добре. Наприклад, бджоли збирають нектар з квітів і одночасно запилюють їх. Коменсалізм – це коли одному добре, а іншому байдуже. Наприклад, риби прилипали подорожують на акулах. Паразитизм – це коли одному добре, а іншому погано. Наприклад, кліщі живуть на тваринах.
Наступний вид взаємозв'язку – це взаємодія з середовищем. Це як вплив на наш дім. Наприклад, тварини риють нори, а рослини змінюють склад ґрунту. Наприклад, бобри будують греблі, змінюючи течію річки. Екосистема ставка – маленький світ у воді. Ставок – це невелика штучна водойма, де живуть різні рослини і тварини. Це теж екосистема. Рослини у ставку ростуть водорості, латаття, очерет та інші рослини. Вони дають їжу та притулок для тварин. Тварини. У ставку живуть риби, жаби, равлики, комахи та інші тварини. Вони харчуються рослинами та іншими тваринами. Мікроби. У ставку живуть маленькі істоти, які називаються мікробами. Вони розкладають мертві рослини і тварини, перетворюючи їх на поживні речовини для рослин. Середовище проживання. Вода, ґрунт, сонячне світло та повітря – це середовище проживання для живих організмів у ставку. Як же працює екосистема ставка? Сонячне світло дає енергію рослинам для росту. Рослини дають їжу тваринам. Тварини харчуються рослинами та іншими тваринами. Мікроби розкладають мертві рослини і тварини. Поживні речовини знову потрапляють у ґрунт і воду, де їх використовують рослини. Чому взаємозв'язки такі важливі? Вони підтримують баланс в екосистемі. Вони забезпечують виживання всіх її мешканців. Вони роблять екосистему стійкою до змін. Цікаві факти. У ставку може жити більше істот, ніж у лісі такого ж розміру. Жаби допомагають контролювати кількість комарів у ставку. Водорості виробляють кисень, яким дихають риби та інші тварини. Ставки є домівкою для великої кількості видів риб. У ставках живуть равлики, які допомагають очищати воду. Вчені виявили, що дерева можуть спілкуватися між собою через підземну мережу грибів, що ростуть на їх корінні. Вони передають один одному сигнали, в тому числі і про небезпеку. Отже, екосистема – це дивовижний світ, де кожен мешканець важливий і де всі пов'язані між собою.
Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та до нових зустрічей!